Журналістів, зацікавленої громадськості, коротко розкажемо про те, що таке генеральні плани, так, буквально в двох словах. А також розкриємо те, як ставляться міські ради населених пунктів, які є власниками цих містобудівних документів, до цієї проблеми, чи є доступ до генеральних планів відкритий. Також висвітлимо ставлення органів прокуратури, Служби безпеки України, профільних міністерств, судів щодо даної проблематики. Крім того, кілька слів скажемо про два нових закони, які були прийняті в січні цього року. Закон про доступ до публічної інформації і закон про сприяння, про регулювання містобудівної діяльності, перепрошую, як вони вплинуть на дану проблему. А також ми були б зацікавлені почути думки, запитання. Напевно, тут є представники органів державної влади, місцевого самоврядування, професійної громадськості. Нам би було почути цікаво вашу думку щодо цієї проблеми. Ось. Кілька слів, чому ми робимо цю презентацію і взагалі робимо це дослідження. Дослідження, як я вже сказав, було зроблено організацією, яка зареєстрована. Намагаються показати генеральний план як одну карту, основне креслення генерального плану. І брошуру генерального плану — це такий невеликий зошит, ну не такий, але подібне, можливо, як шкільний, там, ну, десяток сторінок, два десятки сторінок, який висвітлює те, як місто планується розвивати в майбутньому. Насправді ж генеральний план – це кілька томів документації, от кілька таких книжок, і згідно ДБН це має бути ще кілька, ну, не десятків карт, ну, може бути їх 20, 30 і навіть більше, в залежності від того, наскільки детально розроблений генеральний план. Ось, і намагання, тобто документ є масштабним, і намагання показати його як ну, таку невелику брошурку і одну карту є абсолютно неправомірним. Ось. Крім того, що ми листувалися з міськими радами, ми надсилали запити і вели листування з 24 управліннями Служби безпеки України, 18 проектними інститутами, це ті організації, які розробляють генеральні плани і накладають на них грифи для службового користування і таємно, органами прокуратури, профільними міністерствами і таке інше. Ось якими ж були результати цього листування. 151 рада надала відповідь, що більш-менш містили відповіді на поставлені нами запитання. Не надали жодної відповіді 36 міських рад і 9 надали частково. Як же Нам порекомендували в листі звернутися до міської ради. Досить дивно звучить відповідь, тому що, власне, саме наше звернення і було зверненням до міської ради, в якому ми просили надати генеральний план. Ось, і повідомляли, що якщо ми звернемось, то генплан нададуть, але ну, якби абсурдність самої відповіді в тому, що якби нас хотіли по другому колу попросити пройти той же самий шлях, який ми вже зробили. Ось в тих випадках, коли міські ради пропонують доступ до генеральних планів, це наступні можливості пропонуються. Наприклад, приїхати і подивитись карту генерального плану в кабінеті міського архітектора. Дуже часто такі відповіді приходять з іншого кінця України для того, щоб нам треба проїхати, нам чи будь-кому в інший кінець. Більшість або пропонують дивитися в інтернет. Більшість обласних центрів мають розміщені головні креслення генерального плану, викладені на веб-сторінках. Але це основне креслення, воно не є генеральним планом, це лише одна карта із багатьох карт, які є цим генеральним планом. Дуже часто ці карти неякісні, на них не можна побачити, там вулиці ледь можна розгледіти, не кажучи вже там про окремі будинки чи чіткі межі, наприклад, зон там, промислової, житлової чи якоїсь іншої. Іноді пропонують отримати викопіювані витяги. Що таке викопіювання? Це такий шматок карти 10 на 10 сантиметрів. Тобто, але в цілому уявлення про генплан він не дає. Якщо ми хочемо мати уявлення в цілому про місто, то, звичайно, із шматка карти 10 на 10 ми зрозуміти багато не зможемо. Ось, у деяких містах карти, генеральні плани були в стадії розробки або відсутні.
Існують у нас в державі, ну і в інших демократичних державах. Це право, з одного боку, це право громади знати і мати доступ до генеральних планів, до іншої містобудівної документації, а з іншого боку, це право держави обмежувати <clears throat> такий доступ і, ну, відповідними грифами, як буде сказано <laughs> трошки пізніше. Однак перед тим, як сказати, яка ситуація, я хотів би зупинитись на визначенні, що таке генеральні плани, тому що ряд державних, ну, не тільки громадськість, так, пересічний громадянин, але й ряд установ, як виявилось при листуванні компанії, я, ну, не хочу нікого образити там конкретно, виявилося, що вони також не знають, що таке генеральний план і його важливість. Ну, наприклад, просто я вам приведу приклад, наприклад, у Хмельницькій області одне із міст у своїй відповіді надало таку інформацію, що інформація, яка міститься в генеральних планах, це інформація про якусь власність, яка є власністю міської ради. Ну, це <laughs> не може бути таким, тому що це все, що є у громади, вона приналежить громади, а органи місцевого самоврядування – це третя особа, яка проводить функції управління по цій, ну, стосовно цього майна.
На момент проведення моніторингу діяв один закон, який називався «Про планування та забудову території». У ньому було чітко визначено, що таке генеральний план, його поняття. Однак після проведення моніторингу вступив в силу інший нормативний документ, це закон України про регулювання містобудівної діяльності. Однак нічого не змінилось, все як було в першому законі, так і в цьому також визначення таке ж. Це місто є інформування про свою діяльність. Тобто також норма закону порушується. Друге, що є також важливим, що у ряді відповідей містилася інформація про те, що генеральний план є об'єктом
Інтелектуальної власності.
авторських прав або інтелектуальної власності. Вони повідомляють, що є якісь химерні договори, в яких там вони зобов'язуються не доповідати інформацію будь-кому, тому що це об'єкт інтелектуальної власності. Однак це також протирічить діючому законодавству і закону України про місцеве самоврядування. Також є чітка норма в Цивільному кодексі України, в якому зазначається, що не можуть бути об'єктом авторських прав нормативні акти органів місцевого самоврядування та державних органів. Тобто виникає така ситуація. Ми, громада, да, ну, як у будь-якому місті там, або населеному пункті, не можемо або не маємо часу проводити управління нашою територією, нашими об'єктами власності. І надаємо це право, делегуємо це право органу місцевого самоврядування, третій особі, яка займається цією справою. Вона замовляє там договори, так, і за наші кошти розробляються генеральні плани. А потім ми, виявляється, що добровільно, начебто добровільно відмовляємося від доступу до цієї інформації. Ми не можемо контролювати використання грошових коштів по виготовленню цих генеральних планів, не можемо говорити, чи доцільно, чи економно це використана територія. Ну, така ситуація склалася. Стосовно гарантії доступу до генеральних планів міст України. Ці гарантії доступу визначені як і в національному законодавстві, так і в міжнародному законодавстві. Національне є інформування про свою діяльність, тобто також норма закону порушується. Друге, що є також важливим, що у ряді відповідей містилася інформація про те, що генеральний план є об'єктом
Інтелектуальної власності.
авторських прав або інтелектуальної власності. Вони повідомляють, що є якісь химерні договори, в яких там вони зобов'язуються не доповідати інформацію будь-кому, тому що це об'єкт інтелектуальної власності. Однак це також протирічить діючому законодавству і закону України про місцеве самоврядування. Також є чітка норма в Цивільному кодексі України, в якому зазначається, що не можуть бути об'єктом авторських прав нормативні акти органів місцевого самоврядування та державних органів. Тобто виникає така ситуація. Ми, громада, да, ну, як у будь-якому місті там, або населеному пункті, не можемо або не маємо часу проводити Управління нашою територією, нашими об'єктами власності. І надаємо це право, делегуємо це право органу місцевого самоврядування, третій особі, яка займається цією справою. Вона замовляє там договори, так, і за наші кошти розробляються генеральні плани. А потім ми, виявляється, що добровільно, начебто добровільно відмовляємося від доступу до цієї інформації. Ми не можемо контролювати використання грошових коштів по виготовленню цих генеральних планів, не можемо говорити, чи доцільно, чи економно це використана територія. Ну, така ситуація склалася. Стосовно гарантії доступу до генеральних планів міст України. Ці гарантії доступу визначені як і в національному законодавстві, так і в міжнародному законодавстві.
Такі важливі містобудівні документи засекречені. Це суттєво погіршує економічний клімат в громаді і зменшує інвестиційну привабливість міста. Чому? Наприклад, якщо інвестор хоче побудувати якийсь певний об'єкт, завод, супермаркет, аеропорт, для всього всього йому важливо мати доступ до такої інформації, яка міститься в генеральних планах. Про мережі водопостачання, транспортну мережу, щільність розселення людей, існуючі об'єкти, вільні земельні ділянки. Ця вся інформація мала бути відкритою, доступною, як вона є доступною у генеральних планах міст цивілізованих держав, які знаходяться по західний кордон від нас. Там генеральні плани доступні на веб-сайтах міських рад, і будь-яка людина в будь-який момент може генеральний план в повному обсязі завантажити собі на комп'ютер, проглянути і знайти інформацію, яку цікавить. У нас же інвестор має звертатися до міської ради, приходити і казати: мені от потрібна така-то інформація. На що йому скажуть? А ви знаєте, у нас ця інформація з обмеженим доступом. І далі розмова може відбуватися за різними сценаріями, один із них корупційний. Коли там людині запропонують за певні кошти цю інформацію, наприклад, придбати. Ось. Ну, звичайно, тобто не всі на це погоджуються і не всі хотіли б мати, особливо західні бізнесмени з такою схемою роботи і розвитку бізнесу. Крім того,
Карта, яка розігрувалась на багатьох виборах, всі обіцяли, говорили, але фактично станом на сьогоднішній день місто Чортків живе за генеральним планом, який був виготовлений фактично ще при Радянському Союзі в 1974 році, якщо я не помиляюся точно. Спроби коригування цього генерального плану все-таки були замовлені міською радою двічі. Перший раз це було у 2002 році. Фактично такий генеральний план Не виносився на громадське обговорення взагалі і не подавався на експертизу лише в 2006 році, все-таки під тиском громадської організації він був поданий, отримав негативний висновок, і з тим негативним висновком громадськість так і не змогла ознайомитися. Друга спроба коригування була в 2007 році. До речі, розробником генерального плану є Львівський інститут містопроекту. Другий робочий проект був такий виготовлений. На жаль, цим проектом не було взято до уваги ряд проектів, які були на той час, існували в місті, а саме стратегічний план економічного розвитку міста, схема екологічної мережі Тернопільської області, місцевого екологічного плану дій «Вода для життя» і ряду інших заходів, які існували, в принципі, проектний інститут до уваги взагалі їх не взяв. Для прикладу, розробник генерального плану фактично виходить з того, що місто Чортків має розвиватися як промисловий центр, хоча всі ми знаємо, хто живе в Тернополі, місто на сьогоднішній день вже не має фактично статусу промислового центру.